Микола Тарновський, "Золоті верби. Весняні світильники". Весна підступала неквапливо, я вже чув її подих з далеких гір та яруг, а час від часу вона дражнила тульчинську зиму теплими вітрами. Тільки-но стара карга заворониться, як весна пошле її в її володіння жмуток гарячих сонячних променів, і за кілька годин вони оголять горби, пустять буркотливі струмки, розм'якшать натоптані дороги, подірявлять білі покривала дахів. І хоч як боронилася зима, затуляючи сонце брудною наміткою, спускаючи з ланцюгів холодні скажені вітри, притрушуючи свіжим снігом чорні галявини, цементуючи проталини на річках і ставах, весна не давала їй спокою ні вдень, ні вночі. Таке змагання тривало кілька тижнів. Зима відступала неохоче, але її крижані зуби ставали все м'якшими і нарешті зовсім стекли. Весна позаймала гаї, луки, розкувала води, сполоскала левади, всюди запалила коштовні світильники, лозяні котики. Я саме був у парку і бачив, як вони запалахкотіли сріблом золотом не тільки в природі, я чув, як вони горять у моєму серці. Уява побігла далі й далі, як вогонь по сухій траві, ланка до ланки, кільце до кільця, і повився тремтливий ланцюжок невиразних образів, дивовижних картинок весілля в природі. Я проблукав у парку, в тому дивовижному світі, до самого вечора, а коли прийшов до гуртожитку, здалося, наче в далеких мандрів вернувся. Ліг навзнак, як завжди, втупився поглядом у стелю, а вона вмить розступилася, і я знову побачив весну, яка ходить по левадах, запалює все нові й нові світильники. Іде весна стрімкими берегами, як молода в барвистому вінку, ступає в полі босими ногами, співає в лозах пісню гомінку. Вже скрізь горять світильники весняні, вербові котики в срібнім пушку. А ти не знаєш, рідна Оксано, як я люблю тебе в цю мить важку. Мимохідь збагнув, що склав вірша, схопив олівця і гайда записувати Божий голос на обкладинці зошита. Ледве встигав занотувати куплети. В кінці придумав заголовок «Горять світильники весняні». Щасливий я зиркав по боках, як той кіт, що досхочу наївся сала, і запитував себе, признатися чи не признатися. Ні, рано ще, відповідаю теж сам собі, а потім, потім наберуся духу і прочитаю вірші Оксані. Тільки б підсохла стежка. Перестріну її на леваді, продекламую. Знаменито вийде. Оксані відкрию відразу дві таємниці – я кохаю і вирішую. Я лежав на ліжку, бачив свої вірші надрукованими в стінній газеті, присвяченій першому травню. Їх читають, обговорюють, радіють. Пугач теж радіє, хвалить, і про нього треба написати неодмінно. Хоч трохи віддячусь йому за все добро, подумав я. Справді, сама думка, що в технікумі є Пугач, зігрівала, тішила мене. Він вартий мого оспівування. Летить Пугач понад гаєм. Ні, то дурниця, краще отак, то не Пугач, то сам орел крила розправляє, над Тульчином із портфелем щодня пролітає. Щось так і не так, як це можна з портфелем літати? З'явився Гарбузяк, розігнав марення, завів розмову про алгебричні задачі, а тим часом мене покинула муза. Потім я щодня ходив до парку, милувався сріблястими й золотистими світильниками, пригинав гілки каштанів, оглядав цупку луску бруньок, хотів побачити, чи великі вже там листки і чи не пора їм пробиватися на волю. А коли якось зійшов на долину, мене жовтавою зеленню привітали верби, яскравий цвіт жовтцю. Я окинув поглядом левади, стежки на них підсохли, весняні світильники потонули в бурхливій зелені свіжого листя. Я зрадів тим стежкам, тепер Оксана ходитиме ними додому, і я зможу підстерегти її, відкрити своє тривожне серце. Відбувалися комсомольські збори. Йшлося про те, щоб підтягнути відстаючих студентів до кінця навчального року. І це мали зробити комсомольці. Мене назвали кращим з кращих. Я зиркнув на Оксану, а вона зловила мій погляд, усміхнулася. По зборах я першим вискочив з клубу, потім стрімголов побіг східцями вниз. На чорний схід, через парк на долину. Ось і стежка, витоптаний жолобок в траві, в'ється аж до кладки. Перебрався на той бік кладки, став за стовбуром верби, з трепетом у серці чекаю милих кроків. Сонце вже заходило, доторкнулося краєм до водяного плеса. Ставок спалахнув яскраво, засліпив усі хати, що дивилися вікнами в воду. Так тривало недовго, може, хвилин зо три. Потім полум'я над ставом осіло, від сонця зостався лише пружок, і раптово насунулась темрява, наче хтось чорним рядном Огорнув мене ні зірок, ні дерев, ні стежки. Що за мара? Чому не видно світла в технікумі? Це ж зовсім близько. Тим часом темрява змішувалась з якимось кривавим мороком. З цієї мішанини окреслювались контури дивовижних предметів, розпливчастих, нетривких. Здавалося, хтось малював їх на велетенському склі чорною рідкою фарбою, а та фарба спливає, спливає. Протер кулаками очі, але не міг усунути брудної пелени. Вона, здається, стала густішою, лише червоно-чорні контури без кінця міняли свою форму. Що це зі мною? Занепокоївся я. Де стежка, де кладка? Їх наче дідько висмикнув з-під ніг. Куди не шарну рукою, всюди однаковісінька трава, волога, холодна. Петре, ти що загубив? Почув я здивоване питання. Оксана? Подивився я в той бік, звідки почувся голос, але нічого не бачив. Перед очима забілів дивовижний стовп, і я відвів від нього погляд та знову почав шарити по траві руками. Осліп, промайнула неспокійна думка. Я відповів: ножик. Ножика загубив, хотів прутика вирізати з верби, він випав, з кишені вислизнув. Я тобі допоможу шукати, поки видно. Я знову глянув у її бік і знову побачив той самий білий стовп. Почув, як під Оксаниною рукою ніжно шелестить трава. Я теж мацав навколо себе і вперто чекав дива, прозріння. А як воно не настане, що тоді? Якось треба спекатись Оксани, поки ні про що не здогадалася. А може, вірша продекламувати, і біда минеться? Я сам знайду. Тобі треба додому, кажу їй лагідно. Ще трішки, а може, завтра шукатимеш? Все рівно смерком ніхто його не помітить, а ти встанеш раненько, знайдеш. Мені справді пора, до побачення. Під дівочими ногами зашаруділа травиця. За хвилину вже нічого не було чути. Добре, що не помітила, дуже добре. Тим часом кинувся навмання тікати від свого сорому, ступив крок, другий, п'ятий і шубовснув у воду. Я витягнув перед себе руки, добрався до берега, а коли ступив кілька кроків на суху землю і натрапив на товсте дерево, вирішив, це наш парк, недалеко технікум. Рвонув праворуч і вдарився чолом об друге дерево, а за кілька хвилин сліпого никання опинився під сосновим стовпом, на якому горіла електрична лампочка. Я бачив, що горіла, бачив, від неї розбігалися жовті кола, а темрява не тікала. Мені стало душно, бракувало повітря, тіло огорталося млістю, а в голові бамкала думка: осліп, осліп, осліп.
Навпомацки дістався до кімнати, а там при яскравому світлі побачив і ліжка, і хлопців, і книжки. Це так обрадувало, що я вирішив не ховатися з мокрими штанами, скинув їх привселюдно і вже рушив іти на горище, щоб розвішати їх на бантині сушити, але саме тоді Гарбузяк одірвався від конспекту, спитав: "Ти впав у річку?" "Кладка зламалася, розумієш?" "Оксану проводжав?" – тихо, зовсім тихо спитав Гарбузяк. "Дурне балакаєш", – відказав я не дуже дружелюбно. "Знаєш, Іване, – сказав я пошепки, – піди розвішай на горище. Я почав сліпнути, знаєш?" Гарбузяк серйозно вислухав усе, що я говорив, і ще серйозніше проголосив діагноз хвороби – куряча сліпота. "Сам ти сліпота куряча. Я тобі чесно признаюсь, а ти? Я ж не старий дід, щоб мати курячу сліпоту. От побачиш, вона. Як це побачу? Завтра підемо до нашого медпункту, спитаємо. То спочатку розвішай мій одяг, сказав я, усміхаючись, у мокрому не піду. Лікар вовтузився біля мікроскопа і, не дивлячись на мене, заговорив: "Розповідайте". Я розповів. "Підійдіть ближче". Він задер повіку, глянув спочатку в одне око, потім у друге, похитав головою. Вуса його невдоволено заворушилися. Свіже молоко, вершкове масло, яблука, морква, цитрини – це ті ліки, яким ви цілком можете вірити, молодий чоловіче, а поки дістанете їх, ідіть пастися на леваду. Якраз тепер з'явився свіженький і дуже соковитий квасок. Оберемок кваску заміняє одну цитрину. Щодня після занять я брів на левади, ховався від товаришів під розквітлими вербами, жував квасок і з гіркотою на серці повторював слова Євгенія Онегіна. В те дни в таинственных долинах, весной при кликах лебединых, близ вод, сиявших в тишине, являться муза стала мне. Добре, що Гарбузяк нікому не сказав про мою хворобу, думав я. А коли одного разу я повернувся з левади і відчинив навіщось тумбочку, побачив там мед у слоїку, цибулю, яйця. Коли я поцікавився, де це взялося, він спокійнісінько відповів: то ліки, а хворому не слід питати, де вони взялися. Він повинен їх мовчки споживати. Я не допитувався більше, я просто слухав поради милого доброго Гарбузяка, мого незабутнього благодійника. Одного разу я засидівся над книжкою і не помітив, як зайшло сонце і стало темно. А коли одірвався від сторінки, побачив зорі, справжнісінькі дрібненькі зорі, які миттю сховалися від мене того вечора, як я захворів, і не показувалися аж донині. Сьогодні справжній вечір, темні верби, блискуча бинда річки, зорі, навіть жовтець іскриться між травою. Я очам своїм таки не вірив. Здавалося, вони навмисне тішать мене або трохи заспокоїти, а потім знову сховають від мене світ аж до самого ранку. Все ж я не міг спинити своєї радості. Вона помчала до Нестерварського ставу, і я мусив бігти за нею. Пройшовся по греблі, потім вернувся на долину, ходив по стежці, поглядав на зорі, як на своїх кращих спільників. Вони, розуміюче всміхалися, підморгували, а я повторював: в ті дні в таинственных долинах, весной при кликах лебединых. Не було тут лебедів, але я їх бачив на Нестерварському ставу. Вони плавали перед вікнами Оксаниної хати. Оксано, тепер я все тобі розповім в останній день занять. То найзручніший час. Тоді всі балакатимуть, прощатимуться, у тій метушні я підійду до тебе і скажу.